Голосувальники за закони шістнадцятого січня таки мають піти з керівних посад у комітетах. За це сьогодні висловились усі фракції, що входять до парламентської коаліції. У списку вигнанців і одіозний нардеп Олесь Довгий, який прагнув сісти у крісло заступника голови комітету з економічної політики. З Верховної Ради повернулася Марія Васильєва.
Після сумбурного голосування минулого четверга виявилось, що у керівництві парламентських комітетів таки залишились п'ятнадцять фігурантів пам'ятного голосування шістнадцятого січня. Попри це, спікер Володимир Гройсман почав сьогоднішнє засідання, не коментуючи цього факту і не роблячи спроб виправити помилку. Тоді трибуну оточили депутати фракції Радикальної партії. Навіть вісімдесятиоднорічний Юрій Шухевич став у блокаду. Радикали обурились тим, що півтора десятка співучасників ухвалення диктаторських законів Януковича отримають крісла у комітетах, а значить, від їхніх рішень значною мірою залежатиме доля будь-якого закону.
І не робіть вигляд, що нічого не відбувається. І не робіть вигляд, не робіть вигляд, що ми про це забудемо. З ким працювати? Із вовками, які повинні в тюрмі сидіти? І з тими, хто пролив кров, хто причетний до кровопролиття?
Спікер на це реагує дивно, так ніби вперше чує про невдоволення коаліціантів з цього приводу.
Ніхто з присутніх в залі ні на підготовчій робочій групі, ні в залі не назвав жодного прізвища, не назвав жодного прізвища, яке потрібно було би виключити з керівного складу комітетів.
Хоча на тому засіданні, коли ділили комітети, не тільки прізвища претендентів на вигнання називали, а й навіть наочно демонстрували, де саме б хотіли їх бачити. Протеже Леоніда Черновецького Олесь Довгий, щоправда, за закони шістнадцятого січня не голосував. Натомість лишив по собі сумну славу в оборудках із землею у Київраді, а нині фігурує у справах про підкуп виборців на своєму окрузі. Ні до якої фракції не належить, а до складу комітету з економічної політики висунув себе сам.
Я кандидат економічних наук і думаю, що в комітеті по економіці я маю, можу і зроблю багато корисного для українців.
Щоб не створювати конфлікт, ви не хочете самостійно відмовитись?
Дякую, я прошу вибачення.
Сьогодні Юрій Луценко розповів, про що він тоді біля трибуни сперечався із Довгим.
Він наполягав на тому, що він визначний економіст, політик тощо, і питав, по якому праву я позбавляю його керівної посади. Я сказав, що я маю право. Яке? Я Луценко. Він каже, я довгий. Кажу, який ти довгий? Ти короткий, маленький, ну далі неважливо.
Представники всіх без винятку фракцій коаліції висловились за те, щоби перш за все виправити помилку і очистити комітети від дискредитованих нардепів. Проте спікер волів спочатку розібратись з організаційними питаннями. Депутати знову обурились, календарний план почекає.
Ми не можемо ігнорувати те, що фракція, яка є в коаліції, стоїть біля трибуни.
Я пропоную зараз відкласти голосування по регламенту, вирішити це питання і потім спокійно далі працювати. Це зневага до наших коаліціантів.
Зрештою, постанову про зачистку комітетів включили до порядку денного. Тепер її має швидко опрацювати регламентний комітет, щоби схвалити уже цього тижня. Крім того, у четвер у Верховній Раді чекають презентації програми новоствореного уряду, а у п'ятницю депутати мають завершити організаційні процеси і почати схвалювати перші закони. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.